Стрімкі польоти цін та своєрідне бачення вітчизняними законотворцями процесу децентралізації влади змушує чухати потилицю тих, кому та децентралізація мала би полегшити життя. У Бердичеві ось розмірковували над тим, яким чином організувати харчування вихованців дитячих садків та учнів шкіл. На сьогодні питання харчування шкіл, гімназій, ліцеїв взяла начебто на себе держава. Дитячі садки передоручили містам, інформувала заступник міського голови Валентина Адаменко. Станом на сьогодні у місті проведені усі відповідні дитячо-харчувальні тендери. А Україні прийнято відповідний закон, який, втім, не дає чітких роз'яснень, як саме має використовуватися державна освітня субвенція. Відомо лише, що першочергово направлятися вона повинна на виплату заробітної плати освітянам та на сплату за енергоносії. Вистачило грошей, можна харчувати учнів перших-четвертих класів. Ні, харчування призупиняється. Враховуючи дорожчання комуналу, місцеві фахівці здійснили детальний аналіз субвенції, розповіла Валентина Адаменко, і внесли на розгляд членів виконавчого комітету наступне рішення.
Встановити відповідно до розрахунків, які проведено групою централізованого харчування, вартість одного дитинодня у дитячих садочках, і ми написали слово «що не перевищує», тому що у меню відповідно до продуктів харчування може бути зміни. Один день може коштувати, наприклад, двадцять гривень, другий двадцять два, третій двадцять три, четвертий дев'ятнадцять. Це все залежить відповідно до меню, яке затверджене санстанцією. Тобто, що не перевищує тринадцяти гривень для вихованців ясельних груп дошкільних навчальних закладів за рахунок коштів міського бюджету. двадцять одна гривня для вихованців дошкільних груп дошкільних навчальних закладів та дошкільних груп ен ве ка номер три за рахунок коштів міського бюджету. двадцять шість гривень для вихованців санаторних груп дошкільних навчальних закладів за рахунок коштів міського бюджету. сім гривень для учнів перших-четвертих класів та учнів перших-четвертих класів, які виховуються у навчально-виховному комплексу номер три за рахунок коштів державної освітньої субвенції. Дописали ми у межах затверджених бюджетних призначень. На державну субвенцію взагалі заклали на дитяче харчування учнів перших-четвертих класів лише чотири гривні. сім гривень для вихованців груп продовженого дня за рахунок батьківської плати.
Пунктом номер два фахівці запропонували встановити для батьків або осіб, котрі їх заміняють, плату за харчування дітей у дитячих садках та дошкільних групах ен ве ка «Школа дитсадок номер три» у розмірі шістдесят п'ять відсотків від денної вартості харчування. За рахунок міста, інформувала Валентина Адаменко, від плати за харчування пропонується звільнити батьків чи осіб, котрі їх заміняють, дітей наступних категорій.
Дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів, дітей, батьки яких загинули під час виконання службових обов'язків, дітей, батьки яких загинули під час участі в антитерористичній операції, За рахунок коштів міського бюджету звільнити від плати за харчування в дошкільних навчальних закладах дітей з сімей, в яких сукупний дохід на одного члена за попередній квартал не перевищує рівня забезпечення прожиткового мінімуму, тобто гарантованого мінімуму, який щороку встановлюється законом про державний бюджет України. Даний пункт взятий із закону про дошкільну освіту. Станом на сьогоднішній день такий мінімум гарантований в Україні визначено чотириста десять гривень. Розмір плати за харчування в дошкільних навчальних закладах для дітей з багатодітних сімей зменшити на п'ятдесят відсотків від вартості харчування на день, яка встановлена у підпунктах один два першого пункту цього рішення. Звільнити від плати за харчування в загальноосвітніх навчальних закладах дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям.
Закон каже, що державна освітня субвенція повинна використовуватися на зарплату та енергоносії, нагадала заступник міського голови. Тож у рішенні було вирішено дописати, що харчування дітей у дошкільних навчальних та загальноосвітніх навчальних закладах здійснюватиметься у межах бюджетних призначень, передбачених у субвенції та міському бюджеті на відповідний бюджетний період.